Вітаю, дорогі глядачі мого каналу. Приїхавши з подорожі в теплі краї, я побачила, що в нас тут жара більша, ніж там. Моя ожина ось вже жовкне й сохне. Ну, чим їх хто мав тут поливати, ми ж на городі. Зараз я її виберу. Трохи сваха вибирала. Звичайно, як нема води, то вона й нещасна. Гляньте, яка. Великі ягідки які. Ось теж. І ось. В мене новий телефон, я думаю, що він буде краще знімати, що я зможу кращу картинку показати. Шкода ожину, бо, бо її не вистачає вологи. Ну і що, я піду до сусідів? Не піду. Бачу, там повно помідор, зараз ще помідори покажу. Чорнобривці класні. До речі, я їх там не бачила. Дивіться, яка жарота. Тут чорнобривці, тут повняки, як нас кажуть, чорнобривці. Кукурузка вже посохла. Нагадаю, це кукуруза попкорн. Помідорів море. Гляньте, засвічує, але їх тут повно. І ось жара, і почало сохнути листя на гарбузах. Посох оцей рядок, що від напарниці картоплі. О, гарбузи вже жовкнуть. Не дуже тут їх багато, але щось є. Помідори засвічує, це жовті, оранжеві, ось рожеві. Гляньте, повно. Тут їх буде не одне відро. Це капець. Дивіться, що робиться. Повно. Да. Як це кажуть, з корабля на бал. Роботи в мене повно. Тож зараз буду вибирати, виберу хоч одне відро, бо я тільки одне взяла.
Подивимося на перчик. Не знаю, куплений. І що, і непогані такі перчинки. А це червоний, мабуть, має бути, бачите, такі великі. Ось тут, ось тут, і ось тут, і ось тут. О, а це що, ратунда? Ще не достигла. Ось. Хороший перчик. Є, слава Богу, урожай. Вітаю, друзі, з неділею всіх. Зранку, поки ще не пече, поїхала на город і привезла ось стільки помідор. Одне десятилітрове, одне дванадцяте, одне п'ятнадцятилітрове. Я вдруге за сьогодні, зараз десята година ранку, я вдруге приїхала вибрати помідори. Он поставила там велосипед і хочу вам показати, щоб ви не думали, що це ті самі помідори, що, що, я, пока, що я там знімала. Ось я вибрала знову це п'ятнадцятилітрове відро. Залізне взяла в свахи, щоб ручка не відірвалася від пластмасового. Це десятилітрове. От тут я нарвала кілограм перцю, бо мені треба на борщову заправку. І підемо подивимося, де ще одне відро стоїть. Хочу вам показати, яка в мене погана капуста. Ще такої ніколи не було. Вона просто її щось під'їло. Сьогодні навіть я вирвала, зараз я вам покажу. Сохне листя. Я одну вирвала, щоб було на борщ. Зараз покажу, подивіться. Бачите, що з корінчиком не зрозуміло, що. Ну, оце таке коріння робиться і вона пропадає. Я її викидаю туди. Ну, котра є, то, то щось там та є. Я так розумію, щось та й буде. Небагато головок, але щось буде. Ну, таке. І таке, колись все буває вперше. Бачите, ось знов засохла. Гляньте, який корінець, а? Ну, це щось під'їдає, мабуть. Оце з двохсот штук лишилося раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять, тридцять один, тридцять два, тридцять три, тридцять чотири, тридцять п'ять. Ну, тридцять п'ять штук приблизно, бо тут є така, що треба ще викинути. Таке в мене цього року з капустою, але ну так вже й буде. Переживемо. Перчик гарненький, гарненький є. Зараз тако можна його збільшити, покажу.
Є перчик, в мене тут його лише два рядки, ну, дорога, дорога розсада була. Помідорів в мене багато, бо мені то невісточка дала, а то моя колега просто так дала, я там якісь пару копійок дала. І цього року я зробила експеримент, я помідори не підв'язувала. Думаю, на полі ж їх не підв'язують, а на тих патиках, що в мене там є, там вже, мабуть, фітофтори повно, бо їм вже багато років. Отож я просто їх посадила, ну, сапала, кропила два рази ридомілом. Зазвичай третій раз я квадрісом кроплю, але я не кропила. І слава Богу, помідор повно. Так, якась гарна ось щириця тут в мене виросла. Подивіться, ще стоїть дванадцятилітрове відро і гляньте, скільки ще є помідорів. Тут не одне ще відро буде, я так розумію. Помідори всякі, ось такі великі, це е, жовта, ой, це рожева, вон там жовті, червоні, ну всякі-всякі привсілякі. Їх тут повно. Ось така темненька, добренька. Оце ще тут в мене оцей шматок до відра, оце не вибраний. Ну, мабуть, в два відра тут не влізе. Треба буде ще їхати, але я зараз зранку, зараз я вже не поїду, можливо, ввечері поїду, тому що я хочу піти в церкву. Так як поїздка в мене була благополучною, я хочу, так як сьогодні в нас правиться на половину дванадцятої, я хочу піти в церкву. Отож я поки що оце цих вибрала ще три відра помідор, просто в мене нічого не, ну, більше не влізе на велосипед, на рулях і в корзинці. Е, і зараз ще візьму два кілограми буряка. Я думала, там в мене малий бурячок, але він трошки підріс на борщову заправку і е, кілограм моркви я також візьму. Хочу зробити борщову заправку. Отакі в мене сьогоднішні недільні ой-ой-ой справи. А знімаю я на новий телефон. Звичайно, він кращий набагато. Йду я по буряк. Ще сьогодні зранку, як я приїжджала за перший раз за помідорами, я взяла в сусідів два відра. Ой, яке два? Мала два відро взяла і вилила під ожину, бо мені її шкода, що вона вже сохне.
Буряк у мене тут був неважний, але я от приїхала, ну оце прийшла зранку, подивилася, тут трохи він підріс. І я щойно нарвала бурячок, взяла з собою навіть вагу, і я нарвала, мені треба два кілограми, то я два триста, ну, на буду ж чистити ще, відірвала тут ці гичку. Нічого, слава Богу, підріс, бо ну, хочу зробити борщову заправку. А щойно щось включила, без окулярів не дуже бачу, якийсь щось там, Google, щось там, і не можу камеру включити, отаке. То, слава Богу, якось там виключила, то можу хоч зняти ці свої бурячки. Ну, вони, в принципі, непогані такі бурячки, гарненькі. Я думаю, що ті ще підростуть. Ось дивіться, такі го, якісь вони не дуже. Ось такий. Ось такі якісь. А що я бачу? Як тут не видно. Сонце світить. Зараз ще морковочки вкопаю. Дуже сонячно. А чорнобривці які шикарні, а? Краса. Як я люблю, як на городі в мене чорнобривці. Я навіть отам. Тут, бачите, огірки які нещасні. Ну, вони попідсихали. Тут мені їх не треба, мені їх досить. Тут була квасоля. Я навіть ось тут були чорнобривчики, посадила біля гарбузів. То вони прикрашають. Гарбузи полізли на картоплю, ну нічого, поприймаю. І щириця піднялася. Але то не страшне. Краса. Змушена брати лопату, щоб підкопати моркву, бо до того засохло, що я її не вирву. Слухайте, моркву ледь вкопала, до того твердо, що ужас один. Вона тут всяка, отаку, яку вкопала, таку й вкопала, більша, менша. Ось зламала. Певно, ця рання маленька. Ну, вона класна, вона зберігається теж добре. Тож я вкопала вже й моркви. Напакувала в пакет моркви, беру з її з морквинням. Там в мене є гарний рецепт помідорів з морквинням. Е, ну, беру, беру. А як я маю вести, що я його всього набрала, не знаю. Якось буду. Подивилась на ті всі торби, думаю, як я маю його вести. У мене на рулях по відру і в корзинці відро. Але я, як збиралася, взяла для чогось мішок. Не знаю для чого, видно, так треба було. То я от в мішок поклала ті пакети з морквою, з бурячком і з перчиком. І он пристібнула. Красота, і воно мені не буде заважати. Ура!
От бабуся блогерша. Дивіться, погрузилася, це вже друга ходка моя. І хочу, ну хочу, щоб таке було ще. Дуже не маю часу, бачу вже близько одинадцятої, а мені ще ж треба помитись, зібратися в церкву, а їду. Господи, поможи мені. Дуже не маю часу, але розгружаюсь, дивлюся, дивіться, що я привезла. Богомола. Представляєте? На велосипеді он сидить. Красунчик. Прикольний, да? одинадцята нуль п'ять. Я вже приїхала, дивіться, який, яке ще шикарнюче вінича зробилося. Оце то да. А тут ціле дерево. Це мій сьогоднішній привіз помідор, і вчора було одне відро.
Напланувала зробити борщову заправку, ну і буду, певно, сік, і ще хочу дати другій бабушці нашого Ярика. В них там немає, то я поділюся. Отакі в мене плани.
Щиро вітаю вас, дорогі мої глядачі. Сьогодні в нас понеділок, двадцять шосте серпня. Не хочу казати доброго ранку, бо недобрий він у нас. Масований ракетний обстріл, десятки шахедів русня випустила по Україні. Нас тут гупало добре, але от зараз половина десятої ранку, але я приїхала на город, зараз ще тривога. Приїхала, буду починати картоплю. Поки ще не дуже пече, хоча вже пече. Зараз викопаю той рядок, що напарниця давала картоплі, та й тут вже буде в мене на цьому кусочку. Буде вже картопля викопана. Ще треба довибирати помідори. Отакий у мене план робіт. Я сподіваюся, що ви в безпеці і не постраждали від обстрілів. Хай береже нас усіх Бог. Тримаймося, бо другого нічого нам не дано.
Викопала я свою картоплю, цю, що напарниця дала, там було двадцять корчів, геть порахувала. Непогана така картопля, бачите, не знаю, чи вам видно, бо щось мені в телефоні темне. Ну, гарна, гарна картопля, але дослідила, що ось якась м'яка. Така прямо зовсім м'ягесенька, дивіться. Бачите, яка. А ось росте. Бачите? Росте. Ну і ось якась надгнивша. Але поки що я одну її там бачу надгнилу. А так то, наче гарненька. Йду далі. А, лопату свою ще взяла нержавіючу. Вона краща, ніж та, що, ця, що в мене тут на городі. Йду я переходжу туди на основну картоплю. Зараз до мене мають привезти внука. Дуже хоче він до мене, буде допомагати мені збирати. <laughs> Отож, побажайте мені успіху в копанні. Народ, дивлюсь, там трактором копають. Зранку видно ще саменького, бо вже в мішках стоїть. У мене тут нема де розігнатись трактором, по-перше, по-друге, нема мені кому збирати. І на роботі внук е, Алінин, менший хлопчик, він вчиться в політехнічному, вони вчаться, хоча з дому. Ой, те, те мале, те з малим. <laughs> Так, то я сама буду. Почала я копати цю основну свою картоплю. Подивіться, яка твердота, які грудки. Глянь. Картопля не дуже важна отут з краю. Може, далі буде щось краще. Я отако скидаю на кубки. Якась вона тут всякі сорти змішана. Я зазвичай так не копаю, якщо я сама копаю собі, я зразу вибираю відро. Мені так зручно, я знаю, що я набрала два відра в мішок і взяла мішок і занесла туди до сусідки, щоб вона, я знаю, що вона вже на місці. Чи дощ, чи яка погода, якась, ну щось не таке. Я зразу, зразу збираю. Сьогодні, тим паче, сухо і тепло, вона не мокра, її можна зразу. Але так як у мене помічник приїхав, то треба його залучати до праці. <laughs> Я його вже послала, щоб він зібрав ту картоплю, що Я викопала від напарниці своєї. Довго я тут не буду, бо воно вже пече. Не хочу я дитину мордувати, я б і сама тут не сиділа, в мене вдома є помідори, мене чекають, є робота вдома. Отож, трохи попрацюю, не знаю, може ще з годинку, може півтори, побачу по настрою. Тож, отож працюю. Бабуся копає, внучок вибирає, да? І вже спекота. Ще й морозиво приїхало, а? Красота. Зараз ми в холодочок сховалися і посмакуємо морозивом. Краса. Добре, як хтось про тебе турбується, правда ж? Приїхала з города вже одинадцята сорок. Терміново набираю воду, поки є світло. Маю ось таку каструлю з нержавіючої сталі, не знаю, як українською. Я в ній тут зберігаю там крупи, і якісь сухарі була насушила. А це вийняла, я не знаю, тут відер, певно, три, може чотири, велика кастрюля. І от я запасаюся водою, бо в мене багато помідорів, а як не буде води, то як я їх маю мити? Добре, що ця кастрюля є, і добре, що світло є. Розпочала робити борщову заправку. Онучка допомагає мені, вже перцю нарізала. Зараз смажиться цибуля з морквою. Я зараз буду працювати над помідорами. Ось і закриваю я вже свою борщову заправку. Початок є, зараз ще довибираю. Ось і зробила я одну порцію борщової заправки. І що я вам хочу сказати? Кришка лишилася одна, банок півлітрових ні одної в мене вже нема, все перекочувало в підвалі сидить, зайняте, і викинути, не викинути, бо наче нічого йому там нема. Вже й он дві літрових банки. Ну, дві літрових банки це мені на, ну, літрова банка мені ну, на три рази. Да? Я зазвичай одну півлітрову використовую на два рази. Ну, я сама, скільки мені треба. Ну, вже що є. Раз зварила, значить, треба закрити. Отаке. Слава Богу, закрилася півдня на кухні. Отаке, такий забот.
Залишилося там трішки борщової заправки, і я вирішила, звару я щось собі таке. Без капусти, ну, типу борщу. Щось хочеться рідкого. Картоплі поріз... Зварила картоплю, поміщила її трошки. Було в мене там пару шматочків курячого філе відвареного і викинула туди ту заправку і смакота. Отаке я зробила. Зробила я ту борщову заправку та й думаю собі, зараз поїду на город. Це була сьома година десь вечора. А потім думаю, ти що це там вмерти маю на тому городі? Може, часом дощ який піде чи що? Я вже не здужаю. Е, натупкалась на кухні, зранку ж копала, а тут ще то відра, це, ну, мус, сміття, оце різні відходи, то від буряка, то від цибулі, ну так назбиралося, та й винесла на гноярку, вилила, та й вже находилася. Нікуди я не йду. І що я, людоньки добрі, дивлюся, зараз восьма година вечора, наскільки став меншим день. І вранці я просинаюся, дивлюся, що вже темно. Це добре, що я зараз на робо- на роботу не йду до восьмого серпня, о, вересня я у відпустці. А далі ж на роботу треба буде йти, а не хочеться, бо ж темно вже і рано буде, і ввечері буде темно. Ой, наче так через вікно і не дуже ще темно, але от в хаті я вже світло включила. Таке. Добре, це, певно, буде мій такий заключний шматочок в цьому відео, не буду я його робити дов- довгим. Дякую за те, що переглянули, за вподобайки, за лайки. Ой, за лайки, за вподобайки, за коментарі. І всім спокійної ночі. Читаю в телеграмі, що можуть бути ще обстріли. Божого захисту нам усім. Шануймося, бережімося. Бувайте здоровенькі, до нових відео.